Цього молодого чоловіка знали й поважали за його золоті руки та добре серце. Автомеханік Михайло Редька знав про автомобілі все і з легкістю вмів усунути навіть найскладнішу несправність. Сьогодні Михайла проводять в останню путь. Боєць 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України загинув на фронті, захищаючи нашу землю від окупантів. Михайло Редька народився у селі Щуровичі Радехівського району. Тут минуло його дитинство, тут він навчався у школі. І сюди так любив приїжджати до рідної батьківської хати, де уже назавжди оселиться біль і смуток. З 2009 року Михайло переїхав на Бродівщину, тут зустрів кохання свого життя, дружину Іванну. Тут вони звили своє сімейне гніздечко, де народились їх діти. Голова щасливої сім'ї працював автомеханіком. Кажуть, він мав особливий талант. Численні клієнти звертались до нього і дякували за відмінно виконану роботу. Він був для своєї родини опорою, підтримкою, цілим світом добра і ніжності. Та усе змінила ця кривава війна. Забрала ще одне молоде життя. Забрала чоловіка у дружини, батька у дітей, сина у матері, брата у сестер. 2 квітня 2022 року Михайла Редьку мобілізували. Боєць 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони став на захист України і щиро вірив у перемогу. Але, знову але. 25 вересня 2022 року під час наступальних дій на околиці населеного пункту Ямпіль Донецької області життя водія розвідвідділення обірвалось. 5 діб шукали тіло героя. У серці все ще жевріла надія. Та ні, Михайла більше немає. У його рідному селі Щуровичі прощаються із захисником України, віддають йому останню шану. Жовтневе сонце востаннє торкається промінням. Від рідної батьківської хати Михайла Редьку проводять в останню путь.
Його пам'ятатимуть завжди – доброго, щирого, життєрадісного, талановитого і безмежно люблячого. У Михайла Редьки залишилась дружина, діти, мама і троє сестер. Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях і спогадах. Доземний уклін Михайлу і всім, хто став на захист України і віддав своє життя за нас.